Плетем зайчика. Беремо волосінь 25 см. Ось схемка. Перший хрестик. Одягаємо на один кінець три білих та одну рожеву бісеринки. Іншим кінцем проходимо через рожеву хрест-нахрест. Складаємо кінчики разом та затягуємо наше плетіння. Другий хрестик. Одягаємо на один кінець білу бісеринку та на інший кінець білу бісеринку. Одягаємо ще одну білу бісеринку та проходимо через неї іншим кінцем хрест-нахрест та затягуємо наше плетіння. Третій хрестик. На один кінець одягаємо одну білу, одну рожеву та дві білих бісеринки. Та тим самим кінцем проходимо через першу набрану білу бісеринку хрест-нахрест. На один кінець одягаємо одну білу та одну чорну бісеринки. Іншим кінцем проходимо через чорну бісеринку хрест-нахрест. Наступний хрестик. На один кінець одягаємо три білих бісеринки. Іншим кінцем проходимо через останню набрану бісеринку. Хрест-нахрест. Тепер будьте уважні. Наступний хрестик. Нам потрібно ось цей кінець протягнути через ось цю рожеву бісеринку. Тепер на інший кінець одягаємо дві білих бісеринки та першим кінцем проходимо через останню набрану бісеринку хрест-нахрест. Наступний хрестик. На один кінець одягаємо дві білих та одну чорну бісеринки. Та іншим кінцем проходимо через чорну бісеринку хрест-нахрест.
Наступний хрестик. Ось цим кінцем проходимо через ось цю білу бісеринку, щоб у нас вийшов хрестик. Якщо не протягнути, то хрестик не вийде. На інший кінець одягаємо дві білих бісеринки та тим першим кінцем проходимо через останню набрану білу бісеринку. Наступний хрестик. На один кінець одягаємо одну білу бісеринку та на інший кінець другу білу бісеринку. Ми їх спускаємо, одягаємо іще одну рожеву бісеринку та проходимо через неї іншим кінцем хрест-нахрест. Наступний хрестик. На один кінець одягаємо одну білу бісеринку та на інший кінець одягаємо одну білу бісеринку. На один із кінців одягаємо одну білу бісеринку та іншим кінцем проходимо через неї хрест-нахрест. Плетем ще одну таку саму фігурку. Нам потрібно її зав'язати, тому ми на останньому хрестику на один кінець одягаємо три білих бісеринки і ми зав'язуємо кінці тричі. Тепер нам треба зшити дві половинки, які ми сплели. Тепер на один кінець тієї фігурки, кінці якої ми не обрізали, одягаємо одну білу бісеринку та проходимо іншим кінцем через ту бісеринку, на яку я показую на відео. Тепер на один кінець одягаємо одну білу бісеринку та іншим кінцем проходимо через неї хрест-нахрест. Та затягуємо. І тепер нам треба зшити все плетіння. Ми протягуємо оцей кінець в оцю білу бісеринку. Та ось цей інший кінець протягуємо в оцю бісеринку.
Та одягаємо одну білу бісеринку та проходимо через неї хрест-нахрест. І так по всьому плетінню, поки ми не закінчимо плести. І у нас вийшов зайчик.